У голові звучать накази суворі, безапеляційні, як ззовні, але вже свої. Я маю бути кращою. Я не повинна злитися. Я зобов'язана впоратися сама. Повинності – когнітивне викривлення, коли ти живеш під тиском внутрішніх моральних імперативів, які часто не твої. Хронічне почуття провини або сорому. Внутрішній критик стає жорсткіший, ніж будь-хто ззовні. Перегорання, виснаження, неможливість радіти і відчувати достатність. Завжди щось недо, завжди щось не так. Я маю бути спокійною. Я не можу відмовити, бо маю допомагати. Я повинна бути щасливою, бо все ніби добре. Я не маю права втомлюватись. Заміни «повинна» на «я обираю». Помічай голос всередині – це я чи чийсь очікуваний образ всередині мене. Дозволяй собі бути достатньо доброю, а не ідеальною. У терапії ми розпізнаємо ці внутрішні накази і замінюємо їх на вибір, бажання, внутрішній контакт з собою. Бо ти не функція, не роль, не проєкт. Я можу бути поруч, щоб це відчути.